Використали відео з нашого ефіру для чергового вкиду, але відредагованого та переозвученого за допомогою штучного інтелекту. Це помітили колеги з волонтерського проекту «Стоп Фейк». В ефірі запрошений експерт розповідав про проблему С З Ч в українській армії. Проте рашистські фейкороби вирішили поділитися пропозиціями, які вони розглядають для своїх СВОшників.
У двадцять першому столітті вже й собак чіпують, щоб вони не тікали. Я не розумію, чому б нам не чіпувати цих. Щоб можна було знайти по джі пі ес і повернути.
І насправді я пропоную подивитися і послухати, як ж виглядав ось цей уривок з нашого ефіру із заступником командира третього армійського корпусу Збройних сил України Дмитром Кухарчуком.
Ситуація критична, але я би не акцентував чисто на жовтні, тому що я чесно не можу сказати, які цифри по Україні. Я можу відповідати виключно за наш корпус.
І поширювали згенеровану брехню у соціальних мережах від Телеграму, Фейсбуку до мережі Ікс. Текст публікації варіюється, але кодові, кодові слова насправді скрізь використовувалися однакові. Ширили сфабрикований фрагмент як анонімні канали з аудиторією в сотні тисяч, так і персональні блогери. До речі, в цьому ефірі Дмитро Кухарчук говорив про необхідність створення гарячої лінії, щоб бійці, які пішли в С З Ч, могли повертатися до війська і мали змогу обрати підрозділ, в якому вони б хотіли і хочуть служити. І знову до зустрічі і до можливих кадрових рішень на Банковій. Президент прийняв рішення не звільняти Андрія Єрмака. Про таке повідомив нардеп України Ярослав Железняк.